Так. Привет. З вами я, Ваня. Так, подождіть. Ну. О. І я сьогодні покажу, як построїти супер пушку або це супер катапульта. Ну, я не знаю, як хочете, то так і називайте її. Ну, вона точно як катапульта. Так, значить так, вистроїмо ми. Дивіться, нам спершу треба тут так в три блока і отут так блоки поставити. А там я просто поставив. Дивіться. І відро води виливати. Треба вилити нам. Дивіться, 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 як до кінця. Дивіться. Дивіться. Так, та йомаю. От дивіться, там до кінця вода, бачите, там дотекла. І дивіться, для того, і дивіться, і до сюди треба нам проложити камінь. Ну, до кінця це. Ну, це вода. До кінця там. Ну, там далі вже не тече, а там біля закінчення води, ну, коли вона тече, то далі все. Так. Так, значить так. Так, ставимо тут камінь. Йома, ну блін, а, щось мені. А ёлки-палки, так. Так. Бачите, отака получилася фігня, таке корито, можна сказати. Це корито якесь з водою. Але далі, так, дивіться, посередині отам ми ставимо рычаг, а туди проводимо редстоун до кінця. Ні, не до кінця, а отут воно ставити. Ну, до кінця отої води, блін. Так, ставимо сюди динаміт. Тут проложуємо динаміти. Все підпалюємо. І дивіться, де пальнуло! Йо-майо! Ви бачили? Як динаміт полетів. Та блін, ті глюки із-за них було не видно. Ця пушка далеко паляє, я вам кажу. Ого! Я її робив в Майнкрафті Pocket Edit. Pocket Edition. Коротше, в Майнкрафті там на телефоні в себе. Колись строїв таку палялку, і воно далеко летіло. Дивіться, підпалюємо. І бачите, динаміт куди полетів. Так.
Стоп. А він чось не підірвався. Але все равно далеко пальнуло як. Але щось не взривається. Ну це знімає. Так, підпалюємо. Йо! І. Бачите? Як пальнуло. Житель живим остався. От гад живучий. Палимо його. Але дощ іде. <laughs> Що там такого? Що ж? Я з вами прощаюся. Так. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами я, Ваня. Так, і ще коментарі пишіть мені. І розказуйте друзям про мої відео. Ну, і з вами я був Ванька. Пока. Пока. Так, блок сломав. А нічого.